Ну, давайте нагадаємо глядачам, що в телемарафон входить шість каналів з шести медіагруп, чотири комерційні канали, це ай сі ті ві, ес те бе, Спільна новинна служба робить слот, один плюс один, Інтер і Ми Україна, це новий канал, який створився на базі каналу Україна і Україна двадцять чотири, колишні, які колись належали Ахметову. І державний канал Рада, ну не, не, не державний канал, сам Рада туди входить, хоча підписав меморандум про створення телемарафону директор каналу Рада, а входить продакшн, який виробляє на базі того, що вони виграли мистецький конкурс, виробляє інформаційний продукт для каналу Рада, от вони туди входять в цей телемарафон. І перший канал суспільного мовлення. Сама сітка мовлення, вона мінялася постійно, були такі, що там декілька каналів працювали, один канал один день відпочивав. Були такі, що як в каруселі, сьогодні в тебе ранок, завтра в тебе обід, післязавтра в тебе вечір, потім в тебе ніч. От, потім вирішили, були різні кількість годин, було по чотири, по п'ять, по шість. От зараз поділили і вже практично десь близько року такий, що закріпили дні і конкретні слоти за кожним каналом. Тобто у Суспільного, наприклад, якщо шість каналів, то ви розумієте, на тиждень у кожного є один вечірній прайм фактично. Да? І у нас, наприклад, це вівторок. У нас точно субота ранок. Ну, тобто я зараз не буду вже перевантажувати цими всіма даними, але да, у нас зараз ще прайм-тайм залишається. Але е, е, нас чогось дуже, дуже-дуже наполегливо почали викидати з вечірнього прайму кілька тижнів назад. Ну, ви знаєте, це як в анекдоті, ковбасу можна міряти кілометрами, так і тут. По-перше, я говорила на початку, що Суспільне створилося в сімнадцятому році, і е, я не, не, не говорила, але з сімнадцятого року жодного разу Суспільне не було профінансовано відповідно до закону. Тобто у нас прописана цифра нуль цілих дві десятих, але за сім років жодного разу нам не давали повний бюджет. Е, в принципі, нагадую, що у нас тридцять, фактично, це не одна, ну, зараз це одна компанія, яка об'єднала тридцять компаній. І коли їх об'єднували, то нам фактично оці нуль цілих дві десятих відсотка це було якраз спільне фінансування отих державних мовників на той момент. А, ну, все одно вони то прописали, але не дали нам цього бюджету. Тобто наймаксимальніший бюджет, який був, це був двадцять перший рік, це було вісімдесят п'ять відсотків, а то було у нас і тридцять відсотків, навіть, ну, навіть половини не було. Я розумію, що це з двох сторін почалася атака. Хтось дуже наполегливо хоче нас викинути з марафона.
Але хочуть, щоб ми це самі зробили, щоб ми хлопнули дверима і пішли у знак протесту. Ну, ви знаєте, тут дуже є такі, як би нам не хотілося, але є юридичні нюанси. Значить, спочатку в Зумі телемарафону, я, до речі, вчора це на парламентському комітеті гуманітарної та інформаційної політики про це говорила, я дуже уважно прочитала меморандум. Це єдиний документ, який хоч якось регламентує діяльність марафону, письмовий, написаний з печатками і з підписами. І е, там е, написано дві такі статті цікаві, що е, вони разом регулюють е, саме формат телемарафону і е, оці частини, чим вони мають наповнюватися, і всі рішення приймаються спільно. От я наголошую, спільно. Тобто ще за часів міністра Ткаченка, який раніше був таким координатором в цьому зумі керівників е, телемарафону, всі рішення приймалися консенсус, консенсусом. І е, якщо хтось був незадоволений, то намагалися якимось чином дослухатися, що саме не подобається, і знайти якийсь компроміс, щоб він погодився. Зараз таким неформальним координатором став представник цього продакшену, який виробляє новини для каналу «Рада», який в марафоні каже, що він від каналу «Рада», але в керівництві парламенту каже, що він там не представляє канал «Рада». І він озвучив, що оскільки у Суспільного просідає слот рейтинг, по рейтингах, то ми хочемо вас відсунути на, веч... на нічні там, і ранкові слоти. Дивіться, <clears throat> якби це все було оформлено належним чином в юридичному плані, ми би вийшли. Но ми вчора показували і рейтинги на комітеті. І направду не дуже вони там просідають. І були такі періоди, коли навпаки у нас були вищі, ніж у комерційних каналів рейтинги. Але тут не тільки рейтинги ж важливі, а й довіра до марафону. Так от я скажу, що довіра до марафону останній рік падає постійно, і якщо марафон на початках мав там і сорок відсотків і більше, то зараз це десять відсотків і дев'ять відсотків. І в рамках цих дев'яти-десяти відсотків різниця не на чотирнадцять відсотків, як написав вам ваш колега, а на піввідсотка. Я не, не вважаю, що це, по-перше, дуже велика різниця. По-друге, ну, вибачте, ми об'єдналися як партнери. Ні, ми працювали на паритетній основі. І не можна, це не, ми ж не забираємо всі вечірні прайми, це один прайм на вечір, один прайм на тиждень. І це не, ну, якщо вони хочуть врятувати марафон тим, що вони нас викинуть з марафона, я думаю, що їм нічого не вдасться. Ну, просядемо, ми, звичайно, просядемо, ми просядемо, навіть якщо нас просто на ніч пересунуть. Зрозуміло, що вночі ніхто не буде дивитися. І вибачте, як, як мотивувати людей працювати, журналістів, щоб вони виробляли якийсь продукт, якщо їм будуть казати, що вас будуть дивитися тільки вночі, а насправді не буде вообще, взагалі ніхто дивитися.
Ну, є, безумовно, така причина, і мені здається, що наклалися дві причини. Комерційний інтерес, така картельна змова комерційних мовників, які вирішили запустити комерційну рекламу в телемарафоні і виріш... і хочуть більше заробити на цьому. І е, Суспільне має, невел... теж може показувати рекламу менший відсоток, ніж комерційні мовники, так в законі прописано, але ми навіть готові були відмовитися від трансляції цієї реклами. От, хай вони забирають собі ці гроші. Е, і е, тому що, ну, я говорила від початку, що е, все одно колись оце комерційний е, інтерес, він почне перемагати е, суспільний інтерес, і у нас трошки різні місії, от правда. Як би вони не казали, які вони патріотичні, які вони соціально спрямовані, все решта, все одно комерційний інтерес у них залишається, тому що, ну, їх фінансували олігархи, зараз олігархи збідніли або десь сидять за ґратами, або, ну, тобто вони не можуть в тих розмірах фінансувати. І, звичайно, вони побачили, що можна отримувати гроші з бюджету. І от на телемарафон виділяється півтора мільярда гривень, майже стільки ж, скільки на Суспільне, але це на два телемарафона, на «Єдині новини» і на FREEДОМ, і не на нас. Тобто це канал Рада окремо, за окремою статтею бюджету отримує гроші, Суспільне на свою діяльність отримує окремим рядочком. Ми на телемарафон нічого не отримуємо. Тобто ми фактично з того бюджету, який виділяється на наші завдання, ми своїми силами теж фінансуємо виробництво нашого слоту в телемарафоні. От, але пані народна депутатка, яку ви згадували, вона нас звинувачує, що ми отримуємо і ті гроші, і ті гроші, і що у нас, що я отримую двісті тисяч, і мої колеги з наглядової ради отримують, хоча ми працюємо відповідно до закону на, на безоплатній основі. Ну, тобто треба народним депутатам читати закони просто. Це, мені здається, що це їхній основний обов'язок – читати закони і ухвалювати закони. І е, народна депутатка не написала жодного запиту до нас письмово, щоб уточнити цю інформацію перед тим, як оприлюднювати. У мене є підозра, що це взагалі не вона пише ці свої дописи, тому що вони дуже в різному стилі написані. Е, і е, е, ще такий момент, якщо в неї є якісь підозри, і вона нас звинувачує там і в корупції, і всьому на світі, хай пише правоохоронні органи заяви. Ми будемо, ми, ми підемо в суд, і вона, вона програє, розумієте? Тому що вона на кожному кроці збрехала. От що б вона не написала, вона все збрехала.